Ну що ж, давайте розберемося. От уявіть собі, величезний ринок, просто переповнений різними ідеями, продуктами, послугами. І от як серед усього цього гамору зробити так, щоб помітили саме твій товар? Сьогодні ми поринемо у дивовижну історію. Історію про те, як звичайнісінький продавець яблук дядько Петро знайшов відповідь на це питання, хоча, повірте, не прочитав жодної книжки з маркетингу. Отже, знайомтесь, дядько Петро. Його ятка, ну, вона нічим не відрізняється від десятків інших на ринку. Яблука такі ж, ціна така ж. Навіть те, як він закликає покупців, звучить точнісінько, як у всіх. Він просто, знаєте, розчинявся в цьому натовпі. І, як наслідок, більшість його яблук щовечора їхали з ним назад додому. Сумно, правда?
І ось воно, ключове питання, яке він, мабуть, ставив собі щодня. Це ж таке знайоме почуття розчарування, еге ж, коли є впевненість, що продукт хороший, а люди просто проходять повз. Саме це і є відправна точка нашої історії, момент, коли проблема стала очевидною.
І от саме тут починається найцікавіше. Дядько Петро, він перестав скаржитися і почав дивитися. Просто дивитися. Спочатку на сусідів, а потім на власну ятку. Але, знаєте, вже зовсім-зовсім іншими очима. І саме в цей момент, власне, і починається його велике перетворення.
Просто погляньте на цю різницю. Ліворуч такий собі хаос, який, погодьтеся, довіри не викликає, а праворуч – порядок. І що для цього було потрібно? Елементарні дії – помити ящики, перебрати яблука, розкласти їх за сортами. Це ж не коштувало йому ані копійки. Але візуальне враження змінилося, ну, просто миттєво.
А ось і воно – перше маркетингове повідомлення. І це ж просто геніально у своїй простоті. Бо це вже не просто яблука, це яблука з історією. Фраза «з власного саду», вона ж говорить про походження, про турботу. А без хімії – це пряма відповідь на прихований страх будь-якого покупця. І ця звичайна картонка раптом почала привертати увагу і, що найважливіше, будувати довіру. Гаразд, з цим розібрались, люди почали зупинятися, дивитися, але як зробити той самий наступний крок? Як переконати їх таки зробити покупку? Дядько Петро знайшов на це просту, але знову ж таки геніальну відповідь.
Ось воно, спробуйте перш ніж купити. Це ж класика. Такий хід миттєво знімає будь-який бар'єр невпевненості. Бо, даючи спробувати шматочок, він же не просто яблуком ділився, він ділився впевненістю у власному продукті. І це, звісно, спрацювало абсолютно безвідмовно.
Але він не зупинився на цьому, далі більше. Петро раптом зрозумів, справа ж не тільки в тому, щоб продати яблука. Головне – зрозуміти, навіщо вони людям. І він почав слухати, ставити питання і, по суті, перетворився для своїх клієнтів на справжнього яблучного консультанта.
І це блискуче. Він же перестав продавати просто яблука і почав продавати готові рішення. Розумієте? Це вже не про фрукти, це про те, як полегшити життя клієнта. Потрібно щось дитині до школи? Ось, тримайте, ідеальний сорт. Хочете спекти шарлотку? Ось, будь ласка, це із кислинкою. Він почав говорити мовою потреб своїх клієнтів.
Добре, а як змусити людей повертатися знову і знову? Не потрібно ж вкладати величезні гроші в рекламу. Ні, все вирішують маленькі жести. Проста картонка, яка йому нічого не коштувала, і маленьке яблучко в подарунок дитині – саме це створювало потужний емоційний зв'язок. Люди поверталися вже не просто на ринок, а конкретно до того самого дядька, що дає яблучка.
Але справжній такий, знаєте, переломний момент стався, коли дядько Петро усвідомив: його клієнти – це ж не тільки ті, хто фізично ходить по ринку, і він вирішив, що час виходити за межі своєї ятки.
Тільки погляньте, як чітко він почав працювати з різними каналами. Листівки для тих, хто працює або вчиться поруч, партнерство з місцевою кав'ярнею – чудовий спосіб зачепити нову аудиторію. Ну і, звісно, вихід в онлайн. Кожен з цих каналів приводив до нього своїх абсолютно унікальних клієнтів.
І ось він, ключовий зсув у мисленні. Завдяки Інстаграму та передзамовленням його бізнес перетворився з реактивного, тобто коли ти просто чекаєш клієнта, на проактивний, тобто такий, що сам формує попит. Уявіть, він уже не чекав, поки хтось підійде, а їхав на ринок, маючи готовий список замовлень. Це просто повністю змінило правила гри.
Отже, що ми маємо в підсумку? Всі ці маленькі, але дуже послідовні кроки, вони привели до чогось набагато більшого, ніж просто зростання продажів. Всі вони разом створили справжній бренд.
І ось він, момент істини. Це коли ім'я продавця стає синонімом продукту і довіри. Люди свідомо йшли повз дешевші яблука, тому що їм був потрібен не просто товар, їм були потрібні саме ті яблука від дядька Петра. Оце і є справжня сила бренду.
Гаразд, а тепер розкладімо цю історію на маркетингові цеглинки. Перший принцип, який інтуїтивно засвоїв дядько Петро, це помітність. Це ж базове правило: якщо товар не бачать, його не існує. Спочатку треба, щоб його просто помітили. І от чиста ятка та чітка вивіска зробили свою справу, вони витягли його з сірої маси. Це був його перший крок із невидимості.
Другий важливий принцип – це сегментація. Дядько Петро швидко збагнув, що продавати для всіх – це те саме, що продавати нікому. Замість того, щоб просто кричати в натовп, він почав, так би мовити, шепотіти на вухо конкретним групам людей – мамам, які шукають корисне для дітей, господиням, що планують пекти пиріг. Така пропозиція стає набагато сильнішою, бо вона вирішує конкретну проблему.
Третє – лояльність. І є золоте правило. Залучити нового клієнта завжди дорожче, ніж утримати старого. І дядько Петро, схоже, відчував це інтуїтивно. Він не просто продавав, він прагнув перетворити разову покупку на довготривалі стосунки. Маленькі жести, проста картка, особистий підхід – все це змушувало людей повертатися, бо вони відчували, що їх тут цінують.
Йдемо далі. Четвертий принцип – це канали. Не можна, знаєте, складати всі яйця в один кошик, тобто покладатися лише на одне місце продажу. Дядько Петро зрозумів, що його потенційні клієнти є скрізь, не тільки на ринку. І тому він знайшов нові шляхи, щоб дістатися до людей. В офісах, у кав'ярнях, в онлайні. Він пішов туди, де вони є, а не чекав, що вони прийдуть до нього самі.
П'ятий і, мабуть, ключовий принцип – це система. Варто зрозуміти, маркетинг – це не якась одна геніальна ідея чи разова рекламна акція. Ні, це ланцюжок послідовних, пов'язаних між собою кроків. Кожна дія дядька Петра від чистої ятки і до доставки в офіс будувалася на попередній і підсилювала її. Це створювало такий собі накопичувальний ефект, як снігова куля.
І нарешті, вершина всього цього, кінцевий результат системи – це бренд. Це щось таке нематеріальне, що виникає у головах людей. Це той момент, коли вони купують уже не просто продукт, а емоцію, довіру та цілий досвід, пов'язаний з певним іменем. Вони приходили до дядька Петра, бо він – це він. І ось це, власне, і є кінцева мета будь-якого маркетингу. Історія дядька Петра чудово доводить, для старту не потрібні величезні бюджети чи якісь надскладні стратегії. Потрібен лише перший крок. Спробуємо подивитися на власну справу його очима. Що найпростіше можна зробити вже сьогодні, щоб стати хоча б трішечки помітнішими? Адже кожна велика історія, як не крути, починається з одного єдиного маленького кроку. Варто про це подумати.